Вітаю! З вами канал ВсеЛогічно, і ми з вами продовжуємо розбирати задачки з математичного конкурсу «Кенгуру». Сьогодні пропоную знову розглянути дві задачі за 9-10 клас цього конкурсу. Перша задача. П'ятикутник ABCDE розбито на 4 трикутники з рівними периметрами. Трикутник АБЦ рівносторонній, а трикутники АЕФ, ДФЕ і СДФ три однакові рівнобедрені трикутники. Чому дорівнює відношення периметра п'ятикутника ABCDE до периметра трикутника АБЦ? У нас на малюнку позначені вершини п'ятикутника і показано, як він розбитий на 4 трикутника. Мова у нас іде в цій задачі за периметр, і тому ми пригадуємо, що периметр – це сума довжин всіх сторін заданої фігури. В даному випадку у нас периметри розглядаються трикутників. І розглянемо в першу чергу трикутник АБЦ. Він рівносторонній, тобто сторони всі рівні. Позначимо для зручності сторону рівностороннього трикутника за х, тоді периметр трикутника буде дорівнювати 3х. За умовою задачі у нас периметри трикутників рівні, тобто периметри рівнобедрених трикутників також будуть дорівнювати 3х. Помітимо, що сторона АС містить дві основи нашого рівнобедреного трикутника. Отже, основа рівнобедреного трикутника буде дорівнювати х поділене на 2. Склавши рівняння периметра нашого рівнобедреного трикутника, наразі у нас розглядається трикутник АЕФ, ми знайдемо бічну сторону і виразимо її через х. Вона буде складати 5 четвертих х. Далі давайте ми з вами розглянемо, з яких сторін буде складатися периметр нашого п'ятикутника. А саме, периметр складається з двох сторін рівностороннього трикутника, тобто 2х. Далі він містить дві бічних сторони рівнобедреного трикутника. Ми знайшли цю бічну сторону, вона складає 5 четвертих х. Ми це значення помножили на 2, бо в нас дві бічних сторони. І додаємо основу ЄД.
1 друга х. І тому, склавши всі значення, ми отримаємо, що периметр п'ятикутника буде дорівнювати 5х. Звідси ми вже можемо сказати, чому буде дорівнювати співвідношення периметра п'ятикутника до периметра трикутника, а саме він складає 5 до 3. Відповідь на цю задачу у нас Г. Друга задача. Квадрат зі стороною 30 см розбито на 9 однакових менших квадратів. У великий квадрат вписано 3 кола з радіусами 5 см, це велике коло, воно зафарбовано в білий колір, 4 см, середнє коло рожеве, і 3 см, маленьке коло, як показано на малюнку. Яка площа частини зафарбованої в рожевий колір? За умовою задачі нам відома сторона великого квадрата. Відомо, що цей квадрат розділений на 9 маленьких квадратиків, тобто сторона великого квадрата містить 3 сторони маленького квадрата. Тому 30 ми ділимо на 3, буде 10 см. Це ми знайшли сторону маленького квадрата. І фігура, зафарбована в рожевий колір, містить 5 таких квадратів, тобто 5 площ маленького квадрата. Площа квадрата у нас знаходиться за формулою а в квадраті, де а у нас сторона квадрата. Площа маленького квадрата у нас 100 см квадратних. Ми сказали, що площа зафарбованої фігури містить 5 таких площ, тобто вона буде складати 500 см квадратних. Далі нам треба буде знайти площу трьох наших кругів. Радіуси нам відомі цих кругів. Формулу ми знаємо, що площа круга дорівнює πr квадрат, де r – це радіус круга. І знаходимо площу великого круга S1, вона буде складати 25π, площа середнього круга S2 16π і площа маленького круга S3 9π. Фігури, які зафарбовані в рожевий колір, ми додаємо до загальної площі, а те, що зафарбовано білим кольором, нам треба відняти. Тому нам треба площу S2 додати S3 і відняти S1. Підставивши значення, які ми знайшли, в нас Сума і різниця цих площ буде складати нулю. Тому площа зафарбованої в рожевий колір фігури буде дорівнювати площі 5 маленьких квадратиків, тобто 500 см квадратних. І правильна відповідь на цю задачу Б. На сьогодні все. Підписуйтесь. До скорої зустрічі!